Харківський арт-підвал, що наразі служить укриттям, став і виставковим залом, де представили картини харківської художниці Вікторії Хорошилової. Виставка композиції з символічною назвою «Земля перемоги». Авторка каже, зобразила на своїх полотнах те, що відбувалось у Харкові на початку повномасштабної війни.
На своїх полотнах я зображую емоції, переживання, які стосуються особливо мого міста, міста Харкова, яке я дуже люблю, яке я дуже ціную і до котрого я повертаюсь кожного разу, навіть коли мене не було під час великих масивних обстрілів мого міста.
Вікторія розповідає, приїжджала у найпостраждаліший район Харкова – Північну Салтівку, і на власні очі бачила руйнування від дій окупантів.
Я коли заїхала на Північну Салтівку, я була шокована. Як апокаліпсис. У мене, до речі, батько був у Чорнобилі, але не такі ситуації. Тому що по Чорнобилю ти ходиш, там просто заброшені будинки, і ти просто ходиш, там просто нікого нема. Просто якщо люди жили, жили і потім виїхали кудись, так, там дерева. А тут все покорьожене, понівечено, отаке все, там дирка. Мені казали, ховайся у підвал. Думаю, ну ладно, буду ховати. І тут я дивлюся, отак от повертаюсь, дев'ятиповерхівка, і там підвал, і просто снаряд. І просто дирка.
Тож війна на емоційному рівні викликала у Вікторії потребу творчого самовираження. Саме так її враження та емоції відобразили на полотні ту реальність, в якій перебував Харків у перші місяці повномасштабної війни. Вікторія каже, завдячує захисникам за можливість жити та творити. Жінка, як і всі, чекає на перемогу, аби написати Харків та Україну після війни.
Я сподіваюся на те, що е, ця війна дуже е, скоро скінчиться, і всі ми чекаємо на перемогу, яка буде для нас особисто важлива, яка буде переживатися дуже емоційно і яку ми всі наближаємо як можемо. Е, окремо вдячні нашим хлопцям Зе Се У. Я дуже вдячна за їх роботу, за те, що вони захищають наше місце і за те, що вони надали таку можливість проводити цю виставку.
Виставка триватиме до двадцять четвертого вересня з тринадцятої до вісімнадцятої години з вівторка по неділю у арт-підвалі муніципальної галереї. Марія Соловйова, Василь Голосний та Олександра Панченко. Харків. Новини.